Це все природньо відчувати потяг, симпатію, думати про людину під час того, як ти перебуваєш в стосунках. Це все воно не піддається контролю. Воно виникає автоматично, природньо. Ми можемо контролювати ці почуття. І якщо ваш партнер залишається для вас актуальним, і в парі існують певні якісь правила, домовленості, які комфортні для обох. Але найголовніше, що ці правила можуть стосуватися лише поведінки. Але якщо ми будемо забороняти другій половинці щось відчувати, то воно буде просто накопичуватись, і у людини просто буде постійна якась вина, що він щось не так робить у стосунках. Тому якщо ми це визнаємо, розуміємо і пам'ятаємо, що наш партнер залишається досі для нас актуальним, то в стосунках ніколи не буде ні дискомфорту, ні скандалів і нічого подібного.